Вітаю вас, малята! Малята, вас чекає цікава дуже гра «Добирай слова». Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхниться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. А, О, У, Е, И, І. Звуки голосні назвали, а слова з ними зустрічали. Часом, дітоньки, не гайте, слова зі звуком О добирайте. Оса. Так, є в слові звук О. Акула. Немає звука О. Окуляри. Є звук О. Стіл. Немає. Озеро. Так, є звук О. Слова зі звуком У шукайте та швиденько називайте. Учитель. Так, є звук О. Сонце. Ні, немає. Указка. Так, є звук У. Удав. Є звук У. Вовк. Ні, немає. А тепер знайдемо слова, в яких живе звук А. Автобус. Так, є звук А. Ананас. Вірно, тут три звуки А. Дерево. Ні, немає. Апельсин. Вірно, є звук А. Сом. Ні, немає. А серед цих картинок знайдіть ті, які починаються на звук І. Іграшки. Так, молодці, правильно. Кит. Ні, немає. Індик. Так, правильно. Шляпа. Ні, немає. Молодці, малята. До нових зустрічей!